Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цій сьогоднішній трансляції в ефірі хочу з вами трошки проговорити про сплату обов'язкової ЄСВ, про сплату військового збору, про ті помилки, які підприємці на третій групі вже роблять, подаючи декларації. І найголовніше, хочу вам розповісти про новий інструмент податкової, з допомогою якого вона дізнається, на яку суму товарів в інтернеті ми продали.
І найголовніше хочу.
Будь ми ФОПом чи фізичною особою. Загалом має бути цікавий ефір. Далі буду відповідати на всі ті запитання, які ви напишете мені в чаті. Я вже бачу, в чаті написав Ярик. Ярик, привіт. Буду відповідати обов'язково. По-перше, що це за ефір? Можливо, <clears throat> хтось не знає. Для підписників на Монобазі, саме підписників, і для спонсорів на Ютубі я проводжу щотижневі прямі ефіри, де розповідаю корисні речі для ФОПів, де відповідаю на ваші запитання в прямому ефірі. Тому дуже прикольна штука. І потім через декілька днів, 5-7, я ці ефіри ще викладаю вже у вільному доступі в себе на YouTube каналі. Отож, якщо раптом вам потрібно підписатись на мене на спонсорство в Ютубі чи на Монобазу, то в описі під відео будуть реквізити, а я починаю. Перше, про що хотів би сказати, так, що я не розтягнув своє зображення, і ви бачите всяку тарабарщину <laughs> із OBS студії. Це нормально. Ця штука нам ще знадобиться. Загалом дуже, дуже багато було питань по єдиному соціальному внеску останнім часом, тому трохи хотів поговорити про ЄСВ. В нас зараз, в 2025 році, єдиний соціальний внесок є обов'язковим, і ЄСВ нам потрібно платити обов'язково. І вже починаючи з квітня місяця, в квітні до 21 квітня ми маємо сплатити ЄСВ за перший квартал 2025 року. Я просто коротко скажу, хто може ЄСВ не сплачувати. Це тільки пенсіонери, люди з інвалідністю, ФОПи, які одночасно є найманими працівниками, за яких ЄСВ сплачує роботодавець не менше мінімального, які мають основне місце роботи. Це мобілізовані підприємці, які не підписували контракт і не мають найманих працівників на собі оформлених. Це підприємці, зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, і підприємці, які зараз знаходяться в полоні. Всі інші ЄСВ мають сплачувати.
Про ЄСВ я знімав дуже детальний ролик із відповідями на дуже багато запитань. Я вам де? В описі. Після завершення ефіру цей запис ефіру буде для вас доступний відразу для підписників на Монобазу і для спонсорів YouTube каналу. От під цим ефіром, під записом я вам залишу посилання на відеоролик. Якщо цікавить по ЄСВ, подивіться. З приводу військового збору. <clears throat> Хочу дещо показати, дещо розповісти. З приводу військового збору в нас вже пішли у ФОПів перші помилки. <laughs> З чим вони пов'язані? Зараз ФОПи третьої групи подають декларацію платника єдиного податку третьої групи за перший квартал. І якщо ми цю декларацію відкриємо, то у нас з'явився новий розділ по військовому збору. І деякі підприємці вже в нас трошечки почали робити помилки, подаючи декларацію, не заповнивши цей розділ по військовому збору. Тут в 23 рядку потрібно показати 1% від суми доходу. Саме цю суму ми маємо сплатити як військовий збір. Якщо ж раптом ви подали декларацію без цього, або подали декларацію з якоюсь такою помилкою, але період звітування ще не завершився, нічого страшного. Потрібно просто зайти у ведення звітності, обрати той же перший квартал, клікнути «Створити», обрати декларацію знову, але замість звітного документу подати новий звітний документ. Заповнити його точно так само, як ви заповнювали звітний. Тобто, ще раз, якщо у вас прийнялась декларація із якоюсь помилкою, зараз ви відзвітували за перший квартал, податкова цю декларацію прийняла, але ви потім побачили, що щось не так. Наприклад, військовий збір не зробили. То ви просто подаєте нову звітну, заповнюєте точно так само, як звітний документ, і ця декларація у вас податковій прийметься, стара анулюється, і все буде добре. З приводу сплати по військовому збору також хочу наголосити увагу. Коли ми будемо платити військовий збір, обов'язково зверніть увагу, куди ви платите, тому що є три військових збори в кабінеті. Є військовий збір, який ми платимо за результатами річного декларування, який ми платимо за найманих працівників, і той, який ми платимо за ФОП. От той, який ми платимо за ФОП, у нас іде з кодом платежу 11011700. І потрібно сплачувати саме на цей військовий збір.
Ось тут справа є кнопочка в формі карти, можна витягнути реквізити, заплатити. Найпростіше, просто, якщо ви там собі нараховуєте військовий збір по третій групі, найпростіше подати декларацію, десь протягом 3 робочих днів після подачі декларації у вас там в кабінеті платника відобразиться нарахування військового збору, відобразиться цей рядочок з військовим збором, і ви просто по тих реквізитах заплатите. Або можете там перейти на мій відеоролик про сплату податків, там я розповідаю, де брати реквізити, як платити і сплатити по ньому. Тому звітний період тільки почався, ми там вже дехто <laughs> забув по військовому збору вказати дані в декларації чи забув, куди його сплачувати. <clears throat> Так, і давайте поговоримо про основну штуку, про яку я вам хотів сьогодні розповісти. Я ще майже нікому не розповідав, тільки в секретному каналі там трошечки закинув інформації. Так, хочу знайти, ладно, не буду шукати ту статтю. Загалом податкова у нас закинула таку інформацію, що тепер вони бачать той оборот коштів, який іде від продажу в інтернеті. Причому бачать оборот і по фізичних особах, і по ФОПах. Я як тільки побачив вчора цю новину, я трошечки подумав, що ну, дивні якісь, типу, як вони це можуть бачити, типу, що вони, ну, нову пошту, можливо, вламали, щоб вона їм інформацію передавала, але, ну, ніби не мали, звідки таке, що вони бачать. А сьогодні вже все трохи прояснилось. Я трошечки не уявляв, що вони можуть зробити такий хід, але зробили. В чому штука виявляється? Що в нас, коли фінансова установа робить переказ від там однієї фізичної особи до іншої чи до ФОПа, то вони видають фіскальний чек на цю операцію. І з 1 березня там ще вказується, там є поле «отримувач». І вказується тепер отримувач цих коштів. А NovaPay у нас що? Фінансова установа. А ОЛХ-доставка, промоплата у нас іде через що? Через фінансову установу. І тепер виходить, що коли там ми щось продаємо через нову пошту, нам заходить потім накладений платіж після сплата, то при здійсненні цієї оплати покупцю видається фіскальний чек. В цьому фіскальному чеку зазначається, хто буде отримувачем коштів. І ця інформація з фіскального чека ж вона ж відразу йде в податкову.
Так само і з іншими фінансовими інструментами. І виходить так, що тепер податкова може ці дані всі проаналізувати, там взяти конкретну фізичну особу і подивитися, яка сума коштів по цій фізичній особі пройшла за продаж товару, чи по ФОПу, якщо там був отримувач ФОП. Таким чином, податкова отримує доступ до обороту коштів за продаж товарів через інтернет, якщо ми продаємо як фізична особа, не ФОП, а продавати просто по фізичній особі без реєстрації ФОПа, це в нас незаконно, це в нас штраф від 17 до 84 тисяч гривень, це в нас додаткове нарахування податків, 18% податку на доходи і 5% військового збору. А якщо ми продаємо все-таки як ФОП, але там через нову пошту, але не маємо зареєстрованого касового апарату, то це теж нам в мінус, тому що за це також є штраф і дуже великий, 100-150% від обороту. Таким чином, податкова отримала інструмент, де просто вона бачить дуже багато. Що це значить для звичайних підприємців, які сумлінно ведуть свою діяльність? Нічого. Ми просто продовжуємо працювати, як працювали. Але якщо раптом в когось продаж товарів іде через фізичну особу без оформлення ФОПів, якщо хтось не видає фіскальні чеки на ті ж продажі через нову пошту, то потрібно серйозно задуматися, що терміново це потрібно виправляти, тому що податкова тепер все бачить і рано чи пізно, скоріше рано, почне цим займатися. Отак от. Добре. Що я ще хотів розповісти? Ну, напевне, це основне. Ага, я ще обіцяв, дивіться, в мене ще було таке дуже багато запитань. Дуже багато запитань. З приводу того, що який порядок дій, коли ми подаємо, коли ми закриваємо квартал. От зараз там ФОПи третьої групи подають декларації, сплачують податки. Що спочатку робити? От подати декларацію і потім сплатити податки? Чи спочатку сплатити податки і потім подати декларацію? Чи взагалі на щось це впливає, чи має якийсь сенс робити все за конкретним алгоритмом? Без різниці, <laughs> насправді, що ми робимо спочатку. Головне, щоб все було вчасно, щоб ми вчасно подали декларацію і потім вчасно сплатили податки. Який порядок дій? Це суто для нашої зручності. Наприклад, мені зручно спочатку подати декларацію. Декларацію я подав, потім зайшов в кабінет платника податків за дня 3, зайшов в стан розрахунків з бюджетом, подивився, що в мене військовий збір ось тут нарахувався, проконтролював, щоб в мене там єдиний податок нарахувався, і потім сплатив. І потім зайшов знову в кабінет, через декілька днів подивився, щоб мої податки зарахувались. Мені зручно так, я роблю так. Ви можете спочатку сплачувати, потім подавати. Загалом, Без різниці, головне вчасно. І я бачу, що сьогодні вже є питання, багато навіть питань в чаті. Ось Ярик задав, Мар'яна, Анастасія, Світлана. Зараз буду дивитися, читати, відповідати. Ярик що запитує, хотілося б повернутися до чеків нового зразка. У мене ПРРО чекбокс з посттерміналом, з'єднаним проводом з комп'ютером. Я так і не зрозумів, відображається це в чеки чи ні. Угу, зрозумів. Дивіться, якщо у вас посттермінал підключений до вашого ноутбуку, на якому у вас стоїть чекбокс, то потрібно ще вказувати дані ЕПЗ в чекові, дані електронного платіжного засобу. Тобто, якщо людина з вами розраховується через термінал, дані по там, платіжні дані по карточці, по терміналу, вони мають підтягуватися і в чек. І в чекбокса є утиліта, яка допомагає це зробити. Тобто, просто там зайдіть на сайт чекбоксу. Давайте зразу зайдемо. Чого ні? Чекбокс. І ця утиліта, вона, в принципі, автоматизує оцю двіжушечку. Так, термінал, всі види. Блін, а я забувся, де воно. Отак. Напевно, отут інтернет-еквайринг. Перевага. Серйозно. Прикиньте, забувся. Недавно показував. Так, загалом заходите <laughs> на сайт чекбокса, шукаєте на сайті, можна скачати собі утиліту, поставити її на комп'ютер, і у вас автоматично будуть дані тягнутися із посттерміналу на чек фіскальний, щоб все було окей. Так. Мар'яна запитує. Вітаю, Михайло. Підкажіть, будь ласка, ФОП продає товар через ОЛХ. Який засіб оплати в чеку вказувати найправильніше? Інтернет-еквайринг? Мар'яна, та, в принципі, там найправильнішого немає, тому що це дуже такий умовний реквізит. Якщо ви вкажете інтернет-еквайринг, окей, буде типа інтернет-еквайринг. Там в чекбоксі є інтернет-еквайр, і там можна вказати ще щось додаткове. Можете там вказати фінансову компанію, через яку йде оплата, або там інтернет-еквайр ОЛХ, так то також буде окей. Тобто Яка суть в цьому? Суть в тому, щоб покупець розумів там плюс-мінус, що ви там вказали, через що відбулася оплата. І ви там розуміли, коли берете чек, через що оплата пройшла, яка цього суть. Тому в засобі оплати ви можете спокійно вказувати інтернет-еквайринг, це підійде. Так, Анастасія, вітаю. За яким договором краще брати найманих працівників? О, по найманих. Анастасія, я не люблю питання по найманих, тому що я по них не досить багато працюю, але я знаю, як <laughs> працювати по найманих, тому що ми ведемо найманих працівників, наших ФОПів, і оформляємо їх всіх за трудовим договором. У мене на Ютубі є навіть таке довжелезне відео на годину, як оформити найманого працівника, там, де я показую, як оформити всі документи, там є стандартний трудовий договір, який я там також показую, як оформити. Тому без варіантів, ну, типу, найманих працівників оформляємо за трудовим договором і з іншими кадровими документами, якийсь стандартний пакет собі вибрали і по ньому працюємо. Можете скористатися моїм по відеоролику. Світлана. Добрий день, Михайло. ФОП був на другій групі. Подала заяву до 15.03 на перехід на третю групу. І через декілька днів у вкладці «Облікові дані» побачила, що ФОП на третій групі. Питання, з якого числа все-таки ФОП на третій групі? Зрозумів. Дуже добре, що ви там побачили в облікових даних, що ФОП на третій групі. Це значить, що ФОП на третю групу перевели. Але коли ви подаєте заяву на перехід, то раніше першого числа наступного кварталу вас не переведуть. Да, бачу ваш коментар. Вказували в заяві, що перевели з 1.04, от з 1.04 вас і перевели. В березні ви ще були на другій групі, все окей. Так, і бачу, Світлана, від вас ще одне запитання. У ФОП третьої групи є кведи 7022 і 6831. Чи потрібно такому ФОП реєструватися як суб'єкт первинного фінансового моніторингу? Так, дивіться, сама наявність кведу, вона не значить, що ви здійснюєте ті операції, для яких потрібно реєструватися суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Тому сама наявність кведу, вона не значить, що ви маєте бути зареєстровані. Те, що той квед є, ну, навіть не значить, що ви по ньому здійснюєте діяльність.
Тому дивіться загалом по суті своєї діяльності, по тих договорах, які ви заключаєте. Тобто в мене є договора там з підприємцями на бухгалтерське обслуговування, і по цьому договору буде 100% зрозуміло, що я маю бути суб'єктом первинного фінансового моніторингу, я ним зареєструвався. Просто дивіться по своїй діяльності, по тих документах, які у вас є. Тобто, якщо у вас є договори з клієнтами, з людьми, якщо по них можна зрозуміти, що вам потрібно бути суб'єктом первинного фінансового моніторингу, то однозначно реєструйтесь. Так, бачу, запитань більше немає, але я ще трошечки зачекаю, можливо, з'явиться. Діяльність здійснюється саме по цих квед від Світлани. Отримав уточнення. Знову ж таки, по кведах може здійснюватися різна діяльність. Тому не можу вам сказати на 100%. Можу сказати на 100% ось що, що сама наявність кведу не значить, що вам потрібно реєструвати суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Окей. Добре, наразі тоді дякую всім, хто прийшов на ефір. Нагадую, що можу відповідати на всі ваші запитання, які ви в прямих ефірах ставите. Дякую всім за підтримку мого YouTube каналу на МоноБазі і на спонсорстві на YouTube. Для мене це дуже цінно. Було приємно з вами сьогодні попрацювати, побачитись і до наступного тижня. На все добре, бережіть себе.